Сьогодні 11 квітня. Скоро похолодання прогнозують, тому будемо включати на ніч електродуйчика на 3 кВт. Сьогодні 14 квітня. Невеличкий огляд сходів. Тут у нас Крісбі. Посіяні 4 квітня, пройшло вже 10 днів. Ось так вони виглядають, схожість не дуже. Не знаю, з чим пов'язано. Оці дві касети на ґрунті на чистому класмані, а оці три вимішаний з домашнім торф'яником. І схожість, як бачимо, приблизно однакова, що тут, що там. Так, гаразд. Маємо сходи талісману. Талісман зійшов значно краще. Ще деякі пробиваються, ще не всі посходили, але схожість набагато краща, ніж у Крісбі. Так, талісмани посіяні 8 квітня. Також сходять карістани. Карістани ось. Також схожість краща, ніж у Крісбі. І ще такий момент. Сходять більше до середини теплиці. Ті, що під стіною, там, мабуть, холодніше. Тому вони чомусь затримуються ще. Ще така теорія є, що там отут вікно з тої сторони. І якраз вітер задуває під стіною і отак йде протяг. Тому вони там сходять повільніше. Але вже ось-ось скоро і там будуть. Так, карістани в нас посіяні також 8 квітня. Насіння дрібненьке, сім'ядолі також дрібні. Ось так воно виглядає. Починає сходити диня, посіяна 10 квітня. Диня Дакаро вже з'являється. Сходить Крісбі, посіяний 8 квітня потроху, але схожість гірша. В цілому Моя така особиста думка, що цей гібрид вже своє віджив, він вже давній, старий. І, мабуть, що доведеться шукати заміну для Крісбі. Крісбі у нас ранній кавун. Маємо альтернативу, таку як Інсепшен. Також ранній кавун, але він посіяний 10 квітня, тому ще сходів поки що немає. Чекаємо. От якось так. В цілому непогано. Погода поки що ще тепло. На ніч включаємо електродуйчика, ну, тепловентилятор на 3 кВт, і вдається тримати температуру від 10 до 15 градусів вночі. Вдень температура від 20 до 35. Ось така ситуація. Гаразд. Підписуйтесь на канал, будуть якісь новини, будемо все показувати. Інсепшен скоро буде сходити. Чесно признаюсь, не стримався і одну лунку легенько перевідкрив. І там вже видно, що накльовується насіння, вже скоро будуть сходи. Дуже цікаво, що з нього буде. Якщо буде вдала схожість і вдало далі він себе покаже, цей гібрид, то можливо будемо вирощувати його замість Крісбі. Ну, на цьому, в принципі, все. Якщо буде щось нове, будуть нові відео. Все покажемо. Скоро похолодання, вже десь після тих холодів буде висадка під мульчу, на капельний полив. Ось такі плани. Так, що на рахунок поливу? Поливаю ось є ранцевий такий оприскувач, поливаю точково там, де підсихає більше. А в загальному полив йде по старині, та як класично, лійкою, поливачкою. Наливаємо воду і проходимо. О, там ще навіть вода є. От. Виходить десь на цей весь об'єм розсади от приблизно 4,5 тисячі штук. За один полив літрів 40 виходить. Вдень, коли вітер, жарко і така сонячна погода, то доводиться іноді по два рази поливати.
Чому нерівномірно йде полив? Чому оприскувачем точково поливаю? Тому що касета стоїть на агротканині, а поверхня не дуже ідеально рівна. Тому деякі ячейки ось знизу, можливо, стоять, недобре прилягають до агротканини і там вентиляція більша повітря, тому вони висихають швидше. Доводиться точково поливати для того, щоб уникнути пересихання, а також для того, щоб не переливати інші лунки, які тримають вологу краще. Добре, на цьому буду закінчувати відео. Всім удачі, успіхів в сезоні. Також.